Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake. І в нас сьогодні серія продовження кар'єри Богдана Цимбала в N G L Biathlon, другий сезон, Кубок I B U. Етап в чеське Нове Місто. Вчора ви набрали під попереднім випуском п'ятнадцять лайків. І я, як і обіцяв, сьогодні випускаю нову серію. Тому набираємо під цією п'ятнадцять лайків, підписуємося на канал, і наступна серія вийде хоч прямо завтра. Нове місто сьогодні в нас три гонки: це спринт, мас-старт та гонка переслідування. Починаємо зі спринту. Не будемо тягнути кота, самі знаєте за що. І погнали. Погода мінус шість, мінус десять у нас. Мінус шість, мінус десять. Ми можемо вибрати групу, це чудово. Виберемо останню. <clears throat> Ну і ось ці, ось ці лижі. Найбільше нам підходять, здається. Стартувати ми будемо аж тридцять п'ятими, тому доведеться почекати свого стартового номеру. Хто не бачив попередню серію, подивіться, ми нарешті взяли золото. Ну, першу медаль і золото. Два в одному, скажімо так. В індивідуальній гонці в Salt Lake City вдалося нам таки взяти першу медаль в цьому сезоні. Нове місто, прикольна траса, на якій можна вигравати, але, мабуть, мабуть, все-таки не з нашими характеристиками на даний момент в спринті так точно. Будемо намагатися робити, що тільки зможемо. Тут є кілька участків, де можна отак непогано скоротити. Ну, поки що непоганий час. одинадцята позиція, але потрібно, потрібно буде ризикувати, потрібно ризикувати і досить швидко стріляти сьогодні. Тому що без стрі-, швидкої стрільби нам тут нічого не світить, це сто відсотків. В принципі, з хорошим часом, з хорошим часом приходимо на перший вогневий рубіж. <clears throat> Але ви всі самі бачите. Я поспішив, я неправильно зробив, не потрібно було все-таки поспішати. І це, на жаль, два промахи, які відкинуть нас зараз дуже і дуже далеко. Ми навіть гонку переслідування не потрапимо.
Ми навіть не потрапимо, скоріше за все, в гонку переслідування. Так, це тридцять перша позиція, це дуже далеко, друзі. <clears throat> Ну, будемо намагатися, будемо намагатися боротися за потрапляння хоча б гонку переслідування. У нас ще є другий вогневий рубіж. <clears throat> У нас ще півдистанції попереду. Все може бути, все може бути, друзі. Велике прохання поставити вподобаєчку, підписатися на канал, хто ще цього не зробив. Для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу загалом. сімнадцять секунд. Ну це забагато, це забагато. Нам потрібна чист... потрібен чистий вогневий рубіж зараз. Дуже потрібен. І ще й пульс буде за високим. Ні, пульс буде якраз нормальним. Чисто, чисто працює Богдан на другому вогневому рубежу. І в нас ще є шанси потрапити в гонку переслідування. У нас, здається, ж гонка переслідування чи індивідуалка, я щось забув. одинадцяте місце, так, це нормально, але зараз останнє коло, яке потрібно, яке потрібно відпахати. А в нас, як ви пам'ятаєте, не дуже все добре зі швидкістю. Так, ну поки що це дванадцята позиція. Ми поки що проходимо. Отут участок, де можна трішки зрізати, скоротити своє відставання. Ну як скоротити? Не програти більше, скажімо так. Хоча дванадцять і шість, подивіться, дванадцять і шість ми навіть трішки скоротили.
Ну і на фінішну пряму зараз потрібно ж. У нас залишилось трішки, скажімо так, витривалості, зовсім небагато, але все-таки трішки є. Без двох промахів, я вам скажу, ми були б, можливо, навіть топ сім десь. чотирнадцяте ми фінішуємо, після нас ще зараз деякі біатлоністи будуть фінішувати. вісімнадцяте місце, так, вісімнадцяте місце, чотирнадцять секунд програшу. Давайте подивимося по лижному ходу. Перше коло шістнадцяте, друге коло дев'ятнадцяте, третє коло двадцять сьоме. Швидкострільність досить непогана в нас була швидкострільність, але, але влучності ще б додати. Ні, в нас мастарт. У нас мастарт, до речі, в якому ми беремо участь, ми потрапляємо. В загальному заліку ми на десятому місці, ми потрапляємо в мастарт. І індивідуалка буде. От індивідуалка — це та гонка, де ще, <clears throat> ще раз можна поборотися, скажімо так, за медалі. І, звісно ж, індивідуалку потрібно буде. Так, стартуємо ми з десятої позиції. Це мас-старт, ще раз нагадаю. Тут потрібно не загубитися, скажімо так. <clears throat> п'ять кіл, тому пам'ятаємо про це, не спортуємо. По швидкості в нас будуть провали в цій гонці. Ви бачите, вже нас обганяють майже всі. Ми зараз, можливо, навіть останнім будемо. Ну, я не хочу на першому школі витрачати зараз витривалість, тому що потім ми просто зупинимося. Тут краще прийти останнім навіть, але вдало відстрілятися і вийти на нормальні позиції. Тим більше ось тут ми відігруємо трішки. І відставання поки що не таке велике, але ми трішки потратили витривалості, чого б я не хотів робити, але трішки довелося. Трішки довелося потратити. Так, лижі, до речі, працюють на десь на плюс п'ять відсотків. Зараз вони мають додати швидкості. Але сказати чесно, що це відчутно, ні. Це не відчутно. Так, перший вогневий рубіж. Перший вогневий рубіж.
Чисто, чисто працює Богдан. Ми бачимо, є, є в деяких біатлоністів промахи, навіть по дві хиби є. І ми зараз четвер... п'яті, п'яті все-таки ми виходимо. Непогано, непогано поки що. Зовсім непогано. Клод, Хіденсало, Фроде Андерсон і Наврат попереду нас. Звісно, ми зараз пропустимо багатьох, тому що вони будуть прискорюватися, а я навряд чи. Нам потрібно, я ще раз нагадую, на п'ять кіл зберегти витривалість, тому дуже-дуже обережно потрібно працювати, особливо на, в нове місто. Тут важкий підйом цей. І ви чуєте, чуєте, як ззаді нас нас доганяють уже біатлоністи. Ну ось тут ділянка, де ми можемо трішки скоротити відставання. В принципі, не відпустили далеко групу лідерів, і це найголовніше зараз. Найголовніше, що ми не відпустили групу лідерів. Так, другий вогневий рубіж. До речі, якщо хто не вірить, я нічого не міняв. Хард. А то хтось скаже зараз, що я тут уже підкрутив щось, нічого не підкручував. Хард. Другий вогневий рубіж. Що зараз сталося з гвинтівкою, я взагалі не зрозумів. Ви самі бачили, як її підкинуло, і вона не хотіла наводитися на мішень. Ну це просто треш. От вам і приїхали. Два кола штрафу, зараз нас відкинуть. Ну, коли вони нарешті поправлять те, щоб на штрафних колах тут не заносило куди-небудь. <clears throat> На жаль, на жаль, тільки п'ятнадцятими ми виходимо з вогневого рубежу. Погана позиція, далеко. І позаду нас там зараз будуть нас наздоганяти. Витривалості мало, їхати ще три кола. Ну, <laughs> дуже важко, дуже важко нам буде. Тут у нас Бьонтегорд і Біонас. Уже обіходять, ми вже вісімнадцяті. Точніше сімнадцяті.
На віражі їх трішки посунемо. Ну, хоча б на стрільбище прийдемо разом з ними. Отак от провалили, на жаль, на жаль, провалили другу, другу стрільбу. Ну, просто щось незрозуміле створилося з прицілом. Я не знаю, що тут навіть сказати. Так, третій вогневий рубіж. Тепер у нас дві стійки. Ви бачите, скільки біатлоністів у нас все-таки на нулі працюють сьогодні. Чисто, чисто, але подивіться, подивіться, скільки нулів. <clears throat> Нам не дадуть змогу сьогодні поборотися ні за що, скільки нулів вибивають. Ну, одинадцятими зараз ми вийдемо, але тут, тут уже Віндіш нас обходить прямо на виході з кола штрафного свого. <clears throat> Ну, треба боротися, треба. Не відпускати. Тут уже на цьому колі вже відпускати не можна. Ну, подивіться просто, подивіться, що Хіденсало робить, а що він взагалі тут робить? В нього три промахи. Ой-ой-ой. Лідер загального заліку. Ну, не вистачає, не вистачає нам витривалості, ми програємо всім. І програємо дуже багато. Я нагадую, у нас ще фінішне коло буде, а витривалості вже немає. Ну, хоча б фінішувати в топ п'ятнадцять, в принципі. Це, мабуть, ціль максимум. Ціль максимум з промахами в нас це топ п'ятнадцять. Ой-ой-ой, зараз буде дуже високий пульс. Я неправильно підійшов до вогневого рубежу. І пульс буде дуже високий, зараз будуть проблеми у нас.
Ай, покру... закрутило гвинтівку. Закрутило гвинтівку. Я, я вже бачив цю мішень закритою. І ми зараз на межі десятки виходили. А там ще й позаду нас, подивіться, чисто стріляють всі. Ні, навіть в п'ятнадцятці ми не будемо, друзі, навіть п'ятнадцять, от скоріше за все. Та не скоріше за все, а точно буде ось це вісімнадцяте місце. Нікого ми тут не обгонимо. Просто тому, що в нас сил не вистачить на те, щоб когось обігнати. Хоча Строля, як ідучий перед нами, не надто швидкий, але в нас просто немає. Немає запасу. Немає запасу, немає чим бігти. Там ще й ззаді нас Фроде Андерсон. Може нас наздогнати, потрібно не дати йому це зробити. Просто все віддаємо зараз цей підйом. На фінішну пряму у нас не залишається нічого. Залишаються на фінішну пряму тільки надії, що Фрьоде Андерсон і Емілієн Клод та і Вацлавік нас не дістануть. Ну, не повинні дістати, це наше вісімнадцяте місце, але <clears throat> вісімнадцяте місце. вісімнадцяте місце це Антон Дудченко, до речі, виграє гонку, подивіться. <clears throat> Антон Дудченко з чотирма нулями виграє гонку. Нічого собі. По лижному хіду Сеппала непогано. Ну, от перші кола тільки трималися, останні два взагалі на останньому місці. По швидкострільності теж ми, ми взагалі останні. Ну от, третя стрільба була швидка. <clears throat> Ну і на завершення сьогодні індивідуалка. Нагадую, що вже в одній індивідуалці ми сьогодні взяли медаль. Не сьогодні, а взагалі ми вже взяли медаль в одній індивідуальній гонці. І ми з червоною майкою лідера заліку індивідуальних гонок, як ви бачите, тому що це була єдина індивідуалка, сьогодні друга. Е, ну що ж, давайте спробуємо. Давайте просто спробуємо.
Не спішимо зі стрільбою в цій гонці. Абсолютно не поспішаємо. Найголовніше, звісно ж, вогневі рубежі. А ми не вибрали групу, ми могли вибрати групу, ми її не вибрали. Ми чотирнадцятими стартували, після нас ще дуже багато біатлоністів будуть стартувати сьогодні. Ну, з, з цим трішки затупили, затупили. <clears throat> Ну, добре. Затупили, то затупили. Будемо чекати на фініші, якщо це знадобиться. Можливо, це і не знадобиться, якщо ми намажемо. Навіть один промах в індивідуалці – це, це кінець для нас. Завершення гоночки. Так, перший вогневий рубіж у нас зараз буде. Ой, забагато, забагато я прибавив. Буде висоці, трошки, трішки високий пульс. Ну, ви самі все бачите. На жаль. На жаль, це промах. Не йде сьогодні Лешка, прям не йде. У нас в нове місто Лешка взагалі не пішла чомусь. Ну, будемо боротися, будемо боротися до кінця. Невідомо, як будуть стріляти суперники, можливо, ще гірше, можливо, хоча б з одним промахом за топ десять десь ми зможемо поборотися, але ж більше, більше. Ще три, три вогневих рубежі попереду, ще ми можемо намазати тут і взагалі провалити цю гонку. Ну, ви бачите, он Філіп Наврат уже тричі промазав Дереземля, Андрій Дереземля, український ветеран, стріляє два нулі. І він зараз має бути лідером, я так розумію, після другого вогневого рубежу. У Наврата було там три промахи, о, два промахи, вибачте, два промахи в Наврата. Ну, а в нас другий вогневий рубіж. Бйонтегар, Бйонтегар лідер, а Дереземля все-таки другий. Всіх решти є по два промаха, друзі. Всіх решти є по два промаха, тому все ще може бути в цій гонці.
Та блін, чому так гвинтівку якось незрозуміло на нове місто вводить? Одна стрільба нормально, інша стрільба щось незрозуміле починає творитися з гвинтівкою. Так, поки що ми на третьому місці виходимо, але нагадую, там у Наврата два промахи і третій вогневий рубіж чисто, а між нами... Між нами двадцять три секунди, він трішки швидше на сім секунд іде. Ну, Наврат швидкий біатлоніст. Скотт Б-, е, Джейк Браун, Джейк Браун два нулі стріляє. Дереземлі два промахи, до речі. Дереземля, так сказати, відпадає з цієї боротьби. Бйонтегорд. Бйонтегорд ще не стріляв у нас на третьому вогневому рубежі. Там тільки Дереземля поки що. Наврат, до речі, теж з нуль зробив. Ну, з тих, хто йде попереду, то тільки Дереземля вистрілявся. От зараз Бйонтегорд стріляє. І в Бйонтегора один промах. Ну, але одного замало для нас. Для нас одного промаха Бйонтегорда замало. Друзі, велике прохання поставити вподобаєчку, підписатися на канал для підтримки україномовного Ютубу. Давайте зробимо і під цим відео п'ятнадцять вподобайок, як під попереднім, і наступне вийде хоч прямо завтра. <clears throat> На наступний же день. Так, третій вогневий рубіж у нас. Чисто, чисто працює Богдан. Але ні, не випередимо ми Бйонтегорда. Програватимемо секунд п'ять. Ну, три і дві, але буде по факту секунд сім уже перед останнім вогневим рубежем, я думаю. Тому що в нас залишилося зовсім мало сил на ці останні два кола. Ви бачите, ось зараз нас уже біатлоністи нас доганяють. <clears throat> До речі, лижі працюють по максимуму. На плюс шість, Фуркад, там, здається, три Сімон, три промах, три чистих рубежі відпрацював, якщо я не помиляюсь, так? Чи скільки? Ну, він тільки що появився був. Чи то якийсь глюк був в сівій даті.
Так, ну будемо програвати секунд сім ми на підході. Бйонтегарду. Бйонтегард чисто відстрілявся останній вогневий рубіж. Ну і нам теж потрібно відстрілятися зараз чисто, щоб боротися хоча б за, хоча б за якусь топ десять. Я вже ні про що більше не мрію. п'ять секунд. п'ять секунд на підході програємо Бйонтегорду. Чи Бйонтегарду, називайте як хочете, кому як зручно. Чисто, чисто працює Богдан. Ну, ото один промах. Ой, цей один промах на першому вогневому рубежі. Як же він нам зіпсував сьогодні гонку, друзі? Як він нам зіпсував гонку? Ну, звісно, ми не наздожнемо Бйонтегорда. Тут головне зараз як можна менше відстати. Ну, секунд десять буде точно, тому що вони зараз останнє коло будуть летіти, а в мене просто немає сил на це останнє коло. Уже шість і три. Ну і давай, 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 Богдан, давай. По максимуму зараз працювати, програти як можна менше. Мен-, як можна менше програти Бйонтегарду. Ну і сподіватися, що там ті, хто позаду нас, пів пелотона, ще половина учасників позаду нас. Сподіватися на те, що вони будуть мазати. Ну, на подіум я не надіюся в сьогоднішній гонці. Подіум, подіум дуже мало ймовірний. Це, це нереально зробити буде з одним промахом. Ну так, десь, майже десять секунд. дев'ять і сім. Тепер чекаємо. Так, ми вже треті, Догерті. П'яті, Ляйтнер лідер. Шості, сьомі. На сьомій сходинці. В принципі, для одного промаху, без промахів ми були б другими. Ми були б другими, бо програли Ляйтнеру три і сім десятих секунди.
Тому що він відстрілявся з чотирма нулями, і він був, ну, по швидкості ми, до речі, тридцять перші. Перше коло, друге коло непогано, третє більш-менш, ну і четверте, п'яте, як завжди, у нас провальні. По швидкострілості ми були одні з найгірших, але, ну, це зрозуміло, все-таки це індивідуальна гонка. Це гонка не про швидкість стрільби. Що ж, друзі, наступний етап у нас Антхольт, знову коротенький буде випуск, спринт та гонка переслідування. Я всім дякую. Велике прохання поставити вподобаєчку, підписатися на канал. Набираємо п'ятнадцять підписок. О, вибачте, набираємо п'ятнадцять вподобайок. І наступне відео виходить на наступний день, як я й обіцяв. З цим ще зараз випускаю відео. Ви набрали п'ятнадцять вподобайок, я його випустив на наступний же день. Так буде з наступним. Всім дякую, слава Україні, бувайте!